Друзі, якщо ви зіштовхнулися з такою для себе проблемою, як невміння іншим людям говорити «ні», да, така безвідмовність, безвідмовна людина, хто б що не попросив, звісно, допоможу, звичайно, е, да, нема питань, та мої плани почекають, твої потреби важливіші. От якщо ви така людина, яка одразу біжить рятувати інших, не може відмовити, навіть якщо у вас немає бажання рятувати цих інших, а ви все одно не можете сказати ні, вам незручно, некомфортно, ви боїтеся образити людину, ви боїтеся а, конфлікту з цією людиною, що, можливо, вона вас або відштовхне, а, або припине з вами спілкування чи стосунки, або буде злитися на вас. Да? Е, якщо ви от із цих страхів, коли хочете сказати ні, кажете так, то це відео для вас буде. І в кінці відео дам практику. Відео буде коротеньке, тому що в мене розряджається вже телефон, а в телефоні, там де зарядка, в мене ввімкнутий перехідник до, до мікрофону. Ось, тому буде коротко. Отже, перше, що потрібно засвоїти, це те, що ви маєте право говорити як ні, так і так. От так само, як ви говорите комусь так, погоджуєтесь, так само ви маєте право не погоджуватися з іншою людиною. Якщо вам ну, зараз це не потрібно, чи ви не хочете, от просто, чи не можете, ви легко можете відмовити. І це не буде означати, що ви якось погано ставитесь до цієї людини. От дивіться, коли відмовляють вам, коли ви щось там просите про допомогу чи от якісь такі речі, а вам відмовляють. Як ви відчуваєте себе в цей момент? Тут може бути два варіанти. Або ж ви, якщо в дитинстві все було добре, і ви реагували, от вам пояснювали, чого ні, да? Вас не відштовхували в дитинстві, ви реагуєте, ну ні, ти ні, ну добре, ну спитаю пізніше, може щось зміниться. І собі, да, не відчуваєте себе покинутою, зрадженою, що вас відштовхнули, що ви нікому не потрібна. Ні, ні, ти ні, ну це просто ні. І пішли собі далі. А, а може бути, а, от коли вам кажуть ні, Ну, наприклад, чоловік, ви, ви хочете, наприклад, сексу, а чоловік каже, ні, не сьогодні, я там втомлений, чи є ще якийсь. А для жінки оце ні, як звучить от вже в голові, там, якщо в нас, знову ж таки, це все з дитинства, якщо нам в дитинстві відповідали ні, відштовхували якось, ми відчували себе відштовхнутими, зрадженими, непотрібними, то ми оце нас тригерить ця ситуація, і а, якщо мені чоловік каже ні, не сьогодні, то я буду це сприймати, якщо в мене є ця травма, як ти мені не потрібна, я тебе не люблю, я тебе не хочу, ти неприваблива для мене. І купа-купа різних моментів. Дівчата, в кого ситуація така була, напишіть в коментарях, поділіться. І хлопці, до речі, теж. Це як і в хлопців, так і в дівчат може бути. І ви відчуваєте себе відштовхнутою, да? Або коли просите чоловіка гроші, чи в жінки, чи там, ну, партнера гроші, да? І каже, не сьогодні, пізніше. І знову таке, ой, та краще б я не просила, та краще я сама зароблю, нічого мені від тебе не потрібно. І все, от впадаєте в таку, закриваєтесь, все. Ой, раз попросила, і то мені е, не, не допоміг. Або там лампочку вкрутити попросили, і, і теж, ой, я краще сама, і пішла, полізла, ту лампочку закрутила, бо я сама краще, я не буду просити більше. Бо я відчуваю, що мене от відштовхнуло. Насправді людина просто сказала ні. Тому що в людини можуть бути плани якісь, вона зараз в цей момент щось робить, наприклад. Да? Там, не знаю, чоловік працює за комп'ютером, а я підійду, скажу там, викинь сміття. Він скаже, добре, але пізніше. Там, добре просто. Да? І я можу почекати, доки він закінчить і викине, а можу оце пиляти-пиляти, потім піти і самі викинути, і самі образитись, і себе накрутити. От. І це до того, що інколи ні, дуже часто, це просто ні. От дозвольте людині і дозвольте собі а, приймати це, прийміть це і дозвольте, а, дайте право іншим людям, що вони можуть обирати, право вибору. Да? Я можу сказати так, і можу сказати ні. От, і самі користуйтеся цим правом. Можете, якщо людина образилась на вас, ви можете так сказати, я зараз тобі кажу ні, але це не означає, що е, я тебе не люблю чи не поважаю. Я тебе люблю і поважаю, але моє ні – це от відносно ситуації. Це моє ні е, не про відношення до тебе. Моє ні просто по відношенню до ситуації. От зараз мені некомфортно, незручно, чи я просто тупо не хочу. Ось. І щоб навчитися, взагалі от є така штука, якщо ви боїтеся, що вас відштовхнуть, А просто зустрічайтеся з цими «ні». Чим більше у вас «ні» буде, навіть на бізнес-курсах так вчать, чим більше «ні» ви отримаєте, тим більше вам буде простіше. А ні, ти ні, ти пішов далі. Ну, тобто зробіть ось таку практику, можливо, от, е, є така практика, можете підходити от до... У мене, до речі, теж були такі проблеми, відповідно з цим. Я не могла, мені незручно було відмовити, я тоді якось некомфортно себе почувала. Думаю, що я нехтую зараз своїми потребами. І я що робила? Я підходила на вулиці до хлопців і просила, щоб мені відкрутили бутилочку, пляшечку з водою, там нову. І, бо взагалі щось попросити, це взагалі таке табу, ти що, тебе ж виховують скромною, нічого не проси. Я пам'ятаю, як мене виховували, мене мама, у нас була сусідка, і через е, такий забор, штахети такі були, і вона через дірочку каже: Катя, йди, я тобі щось дам, і протягує мені цукерки, а, тьотя Галя. А я така руки заховала е, за спину і така: ні, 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 не буду брати. Бо ти що, мене мама виховувала, що будь скромною, що вдома немає, там е, люди зараз подумають, якась нагла. От, власне, да, це теж виховання таке. І незручно е, там десь брати щось, і оці подарки, це відповідно так само. Тоді виростаєш, ти ні, мені нічого не потрібно, нічого не, не треба. Так, я подивлюся. Ага, є ще записую. От, і, власне, що відбувається? Далі ми тоді от таке ні собі говоримо, да, ні іншим на, на те, що хочуть, хтось хоче зробити нам приємно чи подарунок подарувати. Тому я робила отак, я підходила і просила, щоб мені відкрутили бутилочку. Мене навіть подружка запитала, там, такий накачаний хлопець, чого ти з ним не познайомилася? Я кажу, та мені не потрібно, я просто, мені потрібно було просто для себе пропрацювати оце, що я приймаю, я прошу допомогу, я її приймаю. А, а якщо ні, ну то ні, ти ні, ти пішла, хтось інший допоможе. Розумієте, це дуже класна штука. Наступна рекомендація, от, що б я рекомендувала зробити? Я, я часто рекомендую, от, і в групі з дівчатами ми це проходили. А, виберіть день, коли ви зможете цілий день відповідати «ні» на всі прохання. От просто ні, і без пояснень. Без нічого, просто ні. Не хочу, не буду. І все. І ви побачите, до речі, можете потім написати мені в коментарях, що відбулося. Ви побачите, що люди, в принципі, готові, ну, прийняти, що ви така сама людина, і ви маєте право сказати «ні». А, і Можливо, не будуть користуватися вже вашою добротою, да, від якої ви страждаєте. І ви навчитеся згодом, що це нормально, комусь я можу сказати так, комусь ні. Сьогодні так, завтра ні. Да? Якось керувати. Просто от цілий день говорити ні. Кохана, зроби мені чаю, будь ласка, ні. Як ні? Ну, так ні, не хочу. Ну, добре, піду сам собі зроблю, да? Або там, не знаю, ну якісь отакі, і не, не обходите, що ой, давай пізніше, там виправдовуєтеся, ой, та, та може ти краще там, не знаю, водички попий. Ні, просто ні. Необхідними такими, знаєте, шляхами, що я, я все-таки хочу бути хорошою, ну я ж хочу бути хорошою. Бо як це? Я ж хороша дівчинка. Ні-ні-ні. Дозвольте собі бути поганою. Що буде, якщо інші люди будуть думати, от яка погана сука така, не захотіла для мене це зробити. Що буде тоді? Світ на голову впаде. Дозвольте собі інколи бути і сукою, і поганою, і, і хорошою. Тому що ми люди, ми різні. Ми різні, кожен день можемо бути і такими, і сякими, і по-різному проявляти себе. І це нормально, це здорова, адекватна позиція. Тому бажаю вам, щоб м- такої впевненості, да, і любові до себе. Коли, і щоб ви говорили, коли говорите так іншим, щоб ловили себе на думці, не говорили в цей час ні собі. Навпаки, коли ви говорите комусь ні, можливо, ви в цей момент сказали собі так. І пішли, закрили ту потребу, яку, яка довго чекала а, вашої уваги. Часто ж буває таке, якщо ми любимо когось рятувати, то ми ж дуже біжимо чужі проблеми вирішувати, тільки щоб за свої не братися, тільки бо там, ой, там таке лучше туди не лізти. Ні, все-таки підіть, все-таки вирішіть закрити ту потребу, яка на вас чекає. І, можливо, життя стане трішки радіснішим. Люблю і обіймаю вас всім серцем. До зустрічі в нових відео. Пишіть свою думку в коментарях. Дякую за підписки і за пальчики вгору.